Як контролювати переїдання на нервах? Дивіться, переїдання на нервах – це абсолютно нормальний, абсолютно фізіологічний процес. Ваше тіло просто інакше не може зреагувати. Якщо ви дуже сильно перестресували, то абсолютно нормально, що у вас виникає відчуття голоду. Тепер переходимо до того, як з цим працювати. Ну, першим кроком, якщо ви перестресували і хочете їсти, вам треба задовільнити цю потребу свого тіла. Але робити це треба правильно. Це треба робити за допомогою продуктів, які не нашкодять вашому здоров'ю і які хоча б гіпотетично можуть вгамувати ваш голод. Снеки, те, що містить багато швидких вуглеводів, цукру, крохмалю, таким чином не працює. Тому обираємо, наприклад, або одне відварене яйце, або десяток горішків, або це можуть бути морквяні палички, або це може бути шматочок запеченої рибки чи грудинки з капусним або салатним листям. Невеличка кількість їжі, тобто ви у першу чергу закриваєте свою цю гостру потребу тіла. А після того, як ви це зробили, ну, звісно, ніхто на такому маленькому шматочку здорової їжі просто так не зупиниться, да? Бо ну, стрес, він довготривало впливає на наш певний гормональний фон. Тому треба зробити другий крок. Треба від відчуття голоду відволіктись. Зробити це можна або за допомогою улюбленої музики, улюблених пісень. 1, 2, 3 треки, 10 хвилин максимум, це вас зможе відволікти. Або ви можете спробувати поспілкуватися з кимось зі своїх близьких друзів, подзвонити або написати в месенджері. Або також дуже класно відволікає навчання чомусь. Якщо ви вчите іноземну мову, відкривайте свій застосунок для вивчення іноземної мови і швидесенько повторюйте слова, або запускайте якусь освітню лекцію. І третій крок, нарешті, на жаль, в умовах України його не завжди можна застосувати, але якщо у вас є така можливість, то третім кроком було б дуже корисно піти прогулятися хвилинок так на 20. Спробуйте використовувати саме в такій послідовності озвучені мною 2 або, якщо є можливість, 3 кроки. І, скоріш за все, це дійсно допоможе вам контролювати своє переїдання на нервах та на стресі.